Я ніколи не була фізично винослива, ну якби в такому плані.
Олена – пацієнтка Волинської обласної лікарні, яка має рідкісну генетичну недугу – хворобу Фабрі. В Україні таких пацієнтів небагато, а їхній стан підтримують медикаментозно, адже повністю вилікуватися неможливо. Виявляють цю хворобу спеціальним методом – за сухою краплею крові. Перед тим, як Олена дізналася про свій діагноз, аналогічний поставили її синові й доньці. Жінка погодилася розповісти про родинну хворобу, але анонімно. Саме з цих причин відео затемнене, а голос змінений.
Ну і, звичайно, е- в мене також з дитинства завжди страдали нирки. У мене в двадцять вісім років почав теж появлятися така мілка сип. Вони називаються ангіокератоми.
Ці цятки, каже жінка, не болять, можуть світлішати чи темнішати при натисканні на цю ділянку шкіри.
Вони не сверблять, просто є такий певний дискомфорт, коли вони кам'яніють.
Внаслідок хвороби відбувається поломка в специфічному гені, яка згодом призводить до серйозних проблем зі здоров'ям. Серед них погана робота кишково-шлункового тракту та нервової системи, можливі пекучі болі у руках та стопах.
Буде страждати і серцево-судинна система, і е, нирки будуть страждати. Ці пацієнти можуть померти в ранньому віці від інсульту, від хронічної ниркової недостатності.
За словами Олени, вона відчуває постійну слабкість та важко переносить спеку. Захворювання щеплене з ікс-хромосомою, тобто спадкове.
Це означає, що хворий батько буде передавати захворювання всім своїм донькам, а хвора мати буде передавати половині своїх дітей, як синам, так і донькам.
У чоловіків ця недуга проявляється більше і болі при ній сильніші. Також хворобу мали бабуся й прадід Олени по татовій лінії. Симптоми аналогічні з тими, які зараз має жінка. Її батько, якому було п'ятдесят два роки, і всі його брати, крім одного, померли від ниркової недостатності. Крім того, він переніс інсульт. Саме тому лікарі рекомендують сім'ям, які мають хронічну ниркову недостатність із нез'ясованою причиною, не нехтувати перевірками здоров'я.
Щорічний якийсь профілактичний огляд, мінімальний аналіз сечі, мінімальне визначення сечовини, креатиніну є необхідним.
Також слід перевірятися частіше людям, які мають слабкість у м'язах, що ближче до тулуба, та молодим людям, які до п'ятдесяти років перенесли ішемічний інсульт. Фабрі повністю не лікують, пацієнта можуть стабілізувати, щоб хвороба не розвивалася. Зараз Олена каже, у її сина є прогрес у лікуванні.
Приходить за три, за два з половиною, три роки капання і каже: мама, я грав в футбол і в мене не боліли ноги. Ти розумієш, що цей шлях пройдений не дарма.
Причиною появи хвороби може бути мутація генів, яка є спадковою. Щоби Фабрі не загострювалася, пацієнтів що два тижні прокапують. Необхідні препарати дорогі, але наразі ними забезпечує держава. Лікування одного дорослого пацієнта протягом року обходиться в майже чотири мільйони гривень і в два мільйони лікування дитини.
Марія Вавренюк, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.